Міноборони кодифікувало та допустило до використання у силах оборони України евакуаційний бронеавтомобіль «Джура-ЕВАК». Про це повідомили у Головному управлінні забезпечення супроводження життєвого циклу озброєння та військової техніки. «Джура-ЕВАК» виготовляється на українському підприємстві, яке має багаторічний досвід виробництва бронетехніки. Зазначається, що для виконання завдань в умовах бездоріжжя та складного рельєфу місцевості виробник удосконалив ходову частину евакуаційного автомобіля, встановив посилену передню і задню підвіски, позашляхові шини та посилив гальма. Корпус цього евакуавтомобіля має балістичний захист від куль стрілецької зброї, осколків, вибухів, інженерних боєприпасів тощо. «Джура-ЕВАК» оснащений важливими системами для транспортування поранених. Він має відеоспостереження, світломаскування, засоби протидії атакам ворожих Б П Л А, вентиляцію, кондиціонування, систему автоматичного завантаження нош.